Я пам'ятаю, я, здається, минулого разу цей приклад наводив, колись ми проповідували в одній місцевості, роздавали Нові Завіти, і ось в одному селі сидить жіночка, кілька жіночок на лавці біля двору. Ми починаємо спілкуватися. Тут раптом в кінці вулиці якийсь шум, вона каже: "О, мого ведуть". Ми дивимось, точно ведуть, сам уже не йде. Попід руки вдвох ведуть третього. Він приходить, ми щось починаємо з цими вже людьми спілкуватися, і раптом цей, кого привели, каже: "В мене Бог в душі". Я кажу: "А в кишені що? Чекушка стирчить". Так от, друзі, стосовно Бога в душі. Для багатьох людей, на жаль, це глибокий самообман. Цей вірш, я думаю, для молоді буде зрозумілий про Бога в душі, а для старших, якщо щось не зрозуміло, молоді вам пояснять. Так от, один хлопчина мріяв все собі купити БМВ. БМВ – це машина така дорога, гарна. Та щоб придбати щось хороше, постійно не хватало грошей. З тих коштів в нього, що були, спромігся лише на жигулі. Та не біда собі, подумав, лишилась невелика сума, купив від БМВ емблему. І на капот її приклеїв, прикрив колеса ковпаками, решітку спереду поставив, а ззаду спойлер прикріпив, сів за кермо і полетів. Замаскував під беху транспорт та зраджував, на жаль, техпаспорт. Що там було написано? Жигулі. Так з Богом у душі буває. Або він є, або немає. Тому не обманюймо себе, друзі. Хай дійсно Бог буде в душі у кожного з нас.